Добрий день! Ми раді вас вітати в стінах бібліотеки. З вами знову бібліотечні зустрічі. І я, її ведуча Софія Чех. Сьогодні запрошуємо вас на зустріч із поетесою-землячкою, чудовою жінкою, яку Всевишній, природа і батьки обдарували неоціненним багатством, багатогранним талантом, жителькою села Ясенів Ольгою Федорівною Кирик. Тож, шановна пані Ольго, просимо вас до слова. Розкажіть нашим глядачам про себе.
Дякую. Я народилася у прекрасному Шевченківському краю, село Кирилівка. Е, проживала з батьками там деякий час, але оскільки батьків як молодих спеціалістів скерували сюди, переїхали в село Ясенів. Тут закінчила школу, здобула одну освіту, здобула другу освіту. Е, працювала в Бродівській школі номер три, потім в Бродівському відділі освіти, потім пішла на державну службу і нарешті я в Заболотцівській загальноосвітній школі першого-третього ступенів. Працюю практичним психологом.
Ольга Федорівна, скажіть, що спонукало вас вперше викласти свої поетичні думки на папір? З якого віку почали писати? Як народжуються ваші вірші?
Як народжуються вірші? Цікаве запитання. Муза така жінка ще та, вона буває лінивою, буває правильною, буває доброю, буває легковажною, буває іноді лінивою, непередбачуваною. І коли вона приходить, ти не знаєш. Іноді займаєшся якимись речами, мусиш кинути все, щоб записати свої думки, на папір викласти, відтворити те, що крутиться в тебе в голові. Бо якщо ти тільки замешкаєшся, думка пролетить, і ти вже не зможеш відтворити, і ти вже забув. Тому е, пишуться вірші тоді, коли приходить муза. Е, що до цього спонукає? Спонукає, напевно, е, якась подія, якийсь факт, е, якась думка, е, якісь підсумки, якісь висновки. Ну, можуть бути різні причини.
Е, і від того, які причини, напевно, і залежить тематика вірша, бо вони можуть бути і патріотичні, і ліричні, і критичні, і жартівливі, і різні. Тому е, такого єдиного рецепту сказати, що е, пишуться вірші саме так, немає. Вони просто пишуться, коли приходить муза.
З якого віку почали писати?
Перший ще свій твір я написала, коли мені було десять років. Здається, пригадую, що я і до того часу складала якісь маленькі куплетики, але я їх не пам'ятаю і я їх не записала. Однак свій перший вірш я маю і хотіла б його зачитати. Цікавий і написаний був у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. Вірш називається «Нічка». На небі місяць появився, і зіроньки сестрички. День ясний вже давно сховався за темні смірічки. І нічка чорна, наче сажа, вийшла із-за хмарки. Любо, любо, діткам каже, спіть, мої малятка. І поснули всі малятка. Аж до ранку спали, їм приснились сни солодкі, де вони бували. Вітер в полі розгулявся, гонив нічку скоро, уже ранок починався, кричав старий ворон. Отакий мій був перший вірш, який я написала.
Чи є у вас власні секрети своєї поетичної майстерності? Які життєві обставини дають імпульс для написання поезій?
Секрети, <clears throat> секрети прості, щоб був папір під рукою і ручка. А імпульси які, все залежить від обставин і місця, де ти перебуваєш. Я пригадую собі, що я могла написати вірш на замовлення до якогось свята. Я могла написати вірш для своєї дитини на якийсь там конкурс поетичний. Я могла написати вірш на якусь подію, яка мене, наприклад, дуже схвилювала. І якщо ми будемо е, з вами і е, далі торкатися моєї творчості, я б хотіла е, зачитати е, вірш, який я написала м, У Києво-Могилянській академії, коли мене скерували на навчання туди, і я побачила відносини двох різних людей, які в той момент почали зустрічатися саме в Києві.
Ольга Федорівна, ваша поезія – це сходинка до душі кожної людини. Запрошуємо поділитися своїми неповторними віршами.
Прощання час настав для нас. Тримаю ніжну твою руку. Сльоза накочується враз, і я терплю нестримну муку, коли покинеш ти мене й поїдеш в край такий далекий. Весною згадку на крилі про мене принесуть лелеки. А літо нагада тобі про мене травами п'янкими. В ріці, на голубій воді зустрінеш погляд мій незримий. Осінній сад і листопад навіють спомин і зітхання. Питання вистроїться в ряд. Це потяг був, а чи кохання? І я згадаю, як колись тебе я палко міг обняти, тримати міцно у руках і нікуди не відпускати, і цілувати до забуття твої уста такі гарячі. Невже не буде вороття? Невже ми втратили удачу? Ні, я не вірю в це. О, ні, нам доля шанс ще мусить дати. Повір, кохана ти мені, лишилось тільки зачекати. Це такий ліричний вірш. Колись я дуже м- переживала з приводу настання такої пори року, як осінь. Е, кожна осінь е, приносила в мою душу якусь, якийсь сум, якусь тугу. І е, саме оті почуття спонукали до того, що я кожного року, кожної осені писала вірш про осінь. Вже осінь настала, і листя із клена повільно в повітрі кружляє, і сонце гаряче, і трави зелені були, а тепер їх немає. Вже осінь настала, і дощ сивокосий на землю із хмар опадає, і роси сріблясті, і слід від ніг босих були, а тепер їх немає. Вже осінь настала, і вітер одежу останню із лісу зриває, і білі тумани, павутинки мережі були, а тепер їх немає. Вже осінь настала, і вирій пташиний у небі прощально кружляє, і спів солов'їний, і мрії чудові були, а тепер їх немає. Це був дев'яносто сьомий рік. дев'яносто восьмий.
Осінь іде. Ось і відшуміло тепле літо, затихав в садах пташиний гам, розквітають вже осінні квіти, і жовкне листя в кронах тут і там. Посивілі від роси тумани опустили коси до землі, в полі трактор виріза плугами першу скибу чорної ріллі. Ластівки гойдаються на дротах, скоро відлітати їм удаль. Посідали, наче в гамі ноти, а в щебетанні чується печаль. Павучок латає павутину, і бджола вже радо не гуде. І вітер колихає горобину і шепоче тихо: осінь іде. дев'яносто дев'ятий. Осінь. Вересень колише за вікном листками, поливає землю сірими дощами, розкидає в травах прохолодні роси і пускає в гості чародійку осінь. А вона малює все в жовтогаряче, і довкіл багаття розклада неначе, відправляє птахи у далекі далі, посилає в душу всі земні печалі. Але у природи є свої закони. Бабине ще літо вдарить в сонця дзвони, павутиння біле буде скрізь літати, спогадом про літо буде огортати. І протягом о, такого періоду стався якийсь перелом. Останній вірш, який я написала про осінь, е, в кінці є такий куплет, який я зараз зачитаю. Він е, зробив підсумок, що все проходить, однак залишається таке, яке нічим ні змити, ні змінити. Це те, що тобі на душі найтепліше, найпрекрасніше, е, найдовгоочікуваніше і найбажаніше. Холодні ранки і холодні роси. І птахи не щебечуть вже гаю. Туману краплі падають на коси, і смуток огорта душу мою, що швидко проминуло тепле літо, і зірні ночі, і безхмарні дні, що не п'янять уже осінні квіти, і в серці не дзвонять моїм пісні. Що бузьки вже збираються в дорогу, та й ластівки летіть готовий теж. Лиш дерев'яний журавель, що став на ногу, не полетить в те поле, в те небо, що без меж.
І з року в рік із смутком цим борюся. Він забира частиночку мене, але його я зовсім не боюся, бо на круги все знову поверне. Мине зима, весна, настане літо, все виросте, розквітне, забуя, розчиниться той смуток в травах, квітах, і оживе душа засмучена моя. От такий підсумок про осінь. Е, якщо е, вдатися до е, своїх е, ліричних віршів, то я б хотіла ще зачитати такий вірш, який е, спонукав мене після такої події, е, коли е, я отримала в бік е, своєї професійної діяльності критику е, від е, керівництва. І прийшла критику, правда, несправедливу, і прийшла, і мені в душі все бурлило. І от я сіла і написала такий вірш. Половіють жита, ти не той, я не та. Ми чужими зробилися знову. Соловей замовка, маків цвіт обліта. Ми не можемо знайти спільну мову. Ти від мене йдеш, почуття не вернеш. Як змиритися з цим, я не знаю. В небі сонце сія, а душа вже моя замерза, хоч тепло я ще маю. Швидко сплинуть літа. Я постану свята в твоїй пам'яті через піввіку. Серце вмить защемить, запече, заболить, та не знайдеш від болю ти ліки. От такий вірш склався. Е, чи є в мене патріотичні вірші? Є також патріотичні вірші, оскільки я кажу, е, я народилася в селі Кирилівка, і от самий перший вірш, е, який я, е, власне, написала е, з приводу свого усього життя, складався з шести куплетів. І називався він «Мої святині». Я народилась та живу на Україні, і не думаю мінять на чужину. А маю в своїм серці дві святині, і вірно, щиро їх обох люблю. Одна святиня – місце, де родилась, село Кирилівка, де виріс наш Тарас, де в бур'янах його душа молилась, де за селом чужі ягнята пас. Друга святиня – місце, де зростала, село, що зветься милозвучно, Ясенів. Тут вчилася, змужніла, покохала, і тут тепер лунає доньки спів.
Одна святиня вся в садах ставами, село велике не злічити хат. Друга святиня вся в лісах з горбами, що має теж немало славних дат. Мої весела, тут і там родини. Хоч часто говорили всі мені, що просто не бува дві батьківщини, а я багата, їх у мене дві. Мої весела, я вас об'єднала в єдине ціле, у одну родину і гордо щиро на весь світ сказала, що маю батьківщину Україну. От такий вірш е, склався мені тоді в дев'яносто сьомому році. До е, народження, до славної дати сто дев'яносто року з дня народження нашого Тараса Григоровича Шевченка, е, я написала також була е, твір, е, вірш такий поетичний, який, е, власне, хотіли потім і покласти на музику, але щось не склалося і вірш залишився віршем. Кожен, хто відкриє Тараса Кобзар і уявить образів величезну силу, то відчує серцем, як поет-бунтар цінував і любив свою рідну Україну. Він душею вистраждав всі ті почуття і піднявся велично над безмежним світом, хоч його не милувало доля і життя, але він став генієм, генієм-піїтом. З висоти творінь його відкриваються різні покоління і часи, і народи, як слова пророчі, в них читаються заклики до волі, боротьби, свободи. Книга невичерпна, книга на віки, невмируща правда, що гірчить полином. Все те відбувалося у страшні роки, потім описалося українським сином. І нові прийдешні покоління нас будуть осягати ті закони мудрості. Їх не подолає швидкоплинний час, вони стержень духу і людської сутності. Чи пишеться мені зараз?
Е, події, напевно, е, страшного часу, коли почалася війна, е, десь трошки е, душу очерствили, утвердили, тому що е, за весь період е, в мене вийшов тільки один вірш, який е, ну, торкається саме подій, які зараз у нас відбуваються в Україні. Бо, е, напевно, переживаєш, як кожний українець, за, і за наших воїнів, і за наших дітей, і за нашу неньку Україну. Тому е, останнє, що я хочу зачитати, це <clears throat> вірш, написаний у двадцять третьому році. І звучить він так. <clears throat> Осінні барви пишних хризантем вселяють віру у прийдешнє завтра, що, може, віднайдемо свій тотем, а може, виграєм козирну добру карту. Бо Україна нині у вогні. Минули зими, і літа, і весни, і так вже хочеться, і віриться мені, вона із попелу ще феніксом воскресне.
Від щирого серця хочемо побажати, щоб у гості до вас часто приходило натхнення, щоб чудові задуми та світлі думки миттєво перетворювалися на рядки захоплюючої поезії, щоб талант з кожним днем горів все яскравіше, щоб серце зігрівало вірне кохання, а душу – добрі слова та побажання від щирих шанувальників. Творіть на благо собі й усім. Ми вдячні вам за щирість та теплоту та приємне спілкування. До нових зустрічей!
Дякую.